Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео, я б його назвала відео «Вихваляшка». Ось це мій плектрантус. Назва сортику Mona Lavender. І ось мій плектрантус почав квікнути. Квітне, це дуже-дуже красиво. Оцей кущик у мене виріс за 4 місяці з малесенького череночка. Я навіть не думала, що це буде така краса. Ось у нього такі свічечки квітучі, малюсінькі-малюсінькі квіточки, і кожна схожа, ну я не знаю, на якусь орхідейку манюсіньку. Зараз фокус не ловить. Камера. Така краса, я його вирощую як кімнатний. Знаю, що деякі плектрантуси можуть зимувати в ґрунті, але я ще не пробувала їх залишати на вулиці. Вони в мене як кімнатні. Є у мене ще один сортик, покажу пізніше. Деякі з них пахучі, деякі з них не пахучі. Оцей, наприклад, він дуже гарно цвіте, але він не пахне. Хоча раджу всім завести собі таку рослину, тому що в народі плектрантус називають мухогон. Тобто для того, щоб позбавитись усіляких мошок-блошок, можна завести собі ось такий красивий-красивий плектрантус Mona Lavender. Ну, просто не думала я, що настільки він. І ось колір квітів камера правильно передає. Ось саме такого кольору лавандового, не дарма <laughs> називається Mona Lavender. Ось такі квітучі свічечки з такими гарнюніми квіточками. Ось він у мене цвіте. Потім, звичайно, я його не буду зберігати таким здоровенним кущем. Зріжу знову паросточки. Вкорінюється він в воді дуже просто і швидко. Ну, такий, ну, без проблем. Це таке посадили, головне вчасно поливати. І, в принципі, Я йому навіть ніякі добрива не додавала. Ось за цей весь період це травень, червень, липень і серпень. 4 місяці. Ось ґрунт, в який ґрунт його посадила, і цього йому вистачило для того, щоб вирости без ніяких добрив, вирости і ось так гарнезно зацвісти. Ну, просто краса. Ось. Деякі види плектрантусів навіть, я знаю, використовують для чаю. В нього запах такий нагадує бергамот. Потім, ну на що це ще схоже? Ось інший сортик, який я потім вам покажу, в нього запах такий лимон-лайм. Цей не пахне, зато цвіте. Ось такий красивий плектрантус. Залишаю, звичайно, в колекції. Подобається. Так. Все ж таки намагаюся спіймати фокус. Ось квіточки, як манюсінькі, манюсінькі, гарненькі орхідейки. Ось. Ось така вихваляшечка у мене сьогодні. І зараз я покажу інший сортик плектрантуса, який я вирощую. Ось, друзі, ще один плектрантус із моєї колекції кімнатних рослин. Цей плектрантус пахучий і має запах монарди. Ну, кому, звичайно, кому такий запах подобається, тому що не всім, але він дуже добре відганяє міль і взагалі він дуже красивий. Ось листя в нього просто трикольорове. Тут і жовтий, і зелений, і темно-зелений, і такий, де переливається. Ось така краса. І я хочу зараз його трошки підстригти, тому що з'явились, вистрілили ось такі два пагони великі. Ось, подивіться, забарвлення листя, ну це просто. Ось один І тут другий. І вони, по-перше, якось не дуже гарно, не дуже охайно кущик виглядає. Тому я хочу їх підстригти і зробити дві справи одночасно. У мене, по-перше, кущик цей розкущиться, тому що тут підуть нові пагони. От зараз я покажу, де я це буду робити. Ось тут. Ось бачите, з пазух листячка ідуть нові пагончики. Ось тут я зріжу так. Ось так. І тут так само. Ось у нові ростики. І ось тут я обріжу. І поставлю на вкорінення. Ну, ось обрізала пагони. Тепер кущик буде виглядати охайнішим, пухнастеньким. Тут обрізала лишнє листячко, ось, щоб ви розуміли, якого розміру воно величеньке. І це поставила вкорінювати просто воду. В воді відмінно це все відбувається, вкорінюється без ніяких проблем. Ось. І що ще хочу показати? Є в мене ще один плектрантус, і він у мене бідося. Верніше показати те, що від нього залишилось. Отакий красунчик. Ось це саме той плектрантус, який я говорила, пахне лимон-лаймом. Оце він, якщо ось так листячко потерти, і пахне, пахне. Ось він в мене постраждалець, я його залила. І залишився оце, що я встигла спасти, то це оцей одненький пагончик. Але сподіваюся, що з ним все вже буде добре, тому що я зараз вставлю фото, який він в мене був, і зрозумієте, <laughs> яка краса, що варто поборотися, звичайно, за те, щоб він в колекції залишився. Дуже гарненький і дуже-дуже смачно пахне. Ось, все, що я хотіла розказати про свої плектрантуси. З вас вподобаєчка, підписочка, а з мене нові цікаві рослинки. До нових зустрічей!